Збитки ми вже бачимо. До нас звернулося десь поряд 20 будинків, які там різного ступені, там то вікна, то криші, то внутрі роздуло, воно ж вакуумні удари, це біда. Центральний торговий центр, який тут є, один із самих таких, ну, людей завжди, навіть війна, що він працював з самого початку 22-23 рік, і всі скуплялись, і проблем не було з цим.
Будівля пошкоджена, стіни пошкоджені, дах вигорів, проводи перебиті, стелі нема, стелажі поломані. Ще раз кажу, що холодильників нема. Десятки мільйонів. Дуже великі збитки, не знаємо, вийде ли нам поновити роботу цієї торгівельної точки.
Там же ще пострадав автопарк, це автоперевезення, які наші і міські, там порядку там 7 автобусів і 10 мікроавтобусів. Сторож, який був там на території, і людина там знаходилась, але в цей період я знаю, що вона вийшла, якраз, ну, стояла на вулиці. Ну, я так розумію, поки інформації немає, якої тяжкості в нього поранення.
Коли ми приїхали сюди оглянути, чи в порядку наша будівля, то побачили, що палає Апельмон і наша аптека знаходиться рядом. Ще бочка, кофі-арт теж був понищений. Ну, аптека, як ви бачите, взагалі повністю непридатна далі для праці. Тобто не знаємо, що ми як будемо робити.